Доброго дня! Завтра ми плануємо поїздку у Чернівці у Центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Як у вас справи, все нормально?
Найбільш використована нами, бо вона його збирається реально за 5 хвилин.
Що ти будеш завтра брати з собою в дорогу?
Я візьму бутерброди, воду і телефон, щоб гратися з моїми друзями.
Дякую за відповідь. Які в тебе очікування перед завтрашньою поїздкою?
Я думаю, що буде чудово, тому що я побуваю у планетарії.
Дякую за відповідь.
Дивіться, кулька. Тут магнітна кулька, тут звичайна, для порівняння. Оце дирочки, через які ви будете бачити цю кульку. Вона буде падати дуже повільно. Скажіть мені, будь ласка, чому вона сповільнює свій рух, якщо мідь не магнітний матеріал?
Електричне поле і примагнічення.
Мотузка має 12 метрів. Квадрат. Це яка фігура? В неї всі сторони рівні, правильно? Як вичислити площу квадрата?